Виконуємо номер один крапка сім із підручника Геометрія вісім та номер один крапка сім із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знайдіть допустиме значення змінної у виразі. І у нас всього вісім завдань. Приступаємо до виконання. Значення змінних, для яких вираз має зміст, називають допустимими значеннями змінних у виразі. Ці значення утворюють область визначення виразу або область допустимих значень змінних у виразі. Перший вираз у нас m квадрат відняти п'ять. Даний вираз має зміст для будь-яких значень змінної m. Вираз має зміст для будь-яких значень змінної m. Завдання друге. У нас в знаменнику знаходиться змінна. Ми знаємо ще з початкової школи, що на нуль ділити не можна. Тому ми виключимо ті значення змінної, які перетворюють знаменник в нуль. Тому вираз має зміст, має зміст для будь-яких значень змінної А, крім нуля. Далі у знаменнику число, тому вираз має зміст для будь-яких значень змінної b. Вираз має зміст для будь-яких значень змінної b. Четверте завдання в знаменнику у нас сума t і один. Розв'яжемо рівняння, знайдемо, які значення перетворюють знаменник в нуль. Для цього перенесемо t у праву частину, змінивши знак на протилежний. Як бачимо, у нас t дорівнює мінус одному. Отже, ми маємо виключити значення змінної t мінус один і записати, що вираз має зміст Для будь-яких значень змінної t, крім мінус один. Наступне завдання у нас в знаменнику х, тобто не може бути нулем, і розв'яжемо рівняння х відняти сім дорівнює нулю. Знайдемо те значення, яке нам треба виключити. Перенесемо мінус сім в праву частину, отримаємо сім. Отже, вираз має зміст для будь-якого значення змінної х, крім сім і нуля. Вираз має зміст для будь-яких значень змінної х, крім нуля і семи. Розв'яжемо рівняння p помножити на різницю p і один дорівнює нулю. Добуток дорівнює нулю в тому випадку, якщо один з множників дорівнює нулю. Отже, нулю дорівнює або p, або різниця p і один. Розв'яжемо друге рівняння. Перенесемо мінус один у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримали нуль і один. Отже, вираз має зміст для будь-яких значень змінної p, крім нуля і одиниці. Вираз має зміст для будь-яких значень змінної p, крім нуля і одиниці. І переходимо до сьомого завдання. У сьомому завданні у нас сума х квадрат і один. Якщо ми перенесемо одиницю в праву частину, отримаємо мінус один. Не існує такого числа х, яке ми піднесли до квадрата і отримали від'ємне число. Тому вираз має зміст для будь-яких значень змінної х. Вираз Має зміст для будь-яких значень змінної х. І останнє також m не може бути нулем. І розв'яжемо наше рівняння. Модуль m додати п'ять дорівнює нулю. Переносимо п'ять у праву частину, змінивши знак на протилежний. І знову ми отримали рівняння, яке не має розв'язків, бо не існує такого числа m, модуль якого дорівнює би числу від'ємному. Модуль – це відстань, число має бути тільки додатнє. Тому виключаємо тільки нуль. Вираз має зміст для будь-яких значень змінної m, крім нуля. Номер один крапка сім із підручника «Алгебра вісім» та «Математика вісім. Інтегрований курс» виконано.